14 гривень замість 10. У Чернівцях виконком таки погодив новий тариф на проїзд у маршрутках. Він почне діяти вже з 15 серпня. Тож чому подорожчав проїзд, чи зміниться якість перевезень та як на нову ціну реагують містяни, розповідаємо у наступному сюжеті.
Сьогодні прийнято рішення: з 15 серпня вартість проїзду на автобусних маршрутах становить 14 гривень. Для учнів шкіл під час навчального процесу, незалежно від форми навчання, 7 гривень.
Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету Чернівецької міської ради. Самі чернівчани та гості міста на ситуацію реагують по-різному.
Це дуже дорого. А що ми з пенсії, з 2000, що ми можемо платити?
У зв'язку з сьогоднішнім курсом долара це, я думаю, нормально, але все-таки хотілося б, щоб були певні умови у маршрутках. Тому що деякі маршрутки в неналежному стані, тому хотілося б кращих умов, аби ціна відповідала якості.
Ну, я считаю, что это ненормально. Что сделаешь, правительству видней.
Це завжди неприємно, коли щось збільшується в вартості, а не падає. Ну, але я розумію, що така ситуація в країні, так? Ну, то, можливо, це і планомірно.
Зараз проїзд у міській маршрутці коштує 10 гривень. Перш за все, за словами перевізників, підвищення вартості обумовлене здорожчанням цін на пальне. Також, кажуть у міській раді, тариф 14 гривень дозволить підготувати автобуси до зими, замінити шини та зробити ремонт.
Ми отримали розрахунки від багатьох приватних перевізників, в тому числі ми отримали розрахунок від нашого комунального підприємства «Тролейбусне управління». Найдешевший економічно обґрунтований розрахунок серед всіх поданих – це був тролейбусного управління, де вартість очікувана 14 гривень.
Відтак, з 15 серпня обіцяють посилити і контроль за дотриманням графіку руху перевізниками. У разі його порушення міська рада розірве з ними угоду. Наразі також працюють над запровадженням цифрового формату у всіх маршрутках Чернівців. Завдяки цьому містяни зможуть відстежити, де насправді перебуває потрібний транспортний засіб. Також це дасть можливість здійснювати більш ретельний контроль за перевізниками.
Питання диспетчеризації – це дуже важливе питання. В основному скарги на те, що транспорт рухається не згідно графіку, інтервали незрозумілі, подеколи GPS-трекери не працюють, і ми зараз це переводимо в цифровий формат.
Наразі програму тестують на трьох маршрутних автобусах Чернівецького тролейбусного управління. Згодом встановити цифровий формат планують і в тролейбусах. До слова, вже з 1 вересня проїзд може подорожчати і в електротранспорті. Нині квиток на тролейбус коштує 5 гривень, а може зрости до 8. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.